Доброго дня, шановні учні. <clears throat> Сьогодні ми з вами продовжуємо робити ранкову зарядку. Я вас прошу, я сьогодні багато казати не буду. Я ще не <coughs> повністю е, поправився, я ще хворію, але е, ми, нам потрібно з вами продовжувати робити ранкову зарядку. І не тільки ранкову зарядку, а обов'язково якусь фізичну вправу. Що я маю на увазі? Розтяжку, згибання, розгибання рук в упорі льожа, прес, е, тримання планки. Ми все одно повинні з вами розвиватись в фізичному напрямку, це точно. Сьогодні розминка і, <clears throat> і сьогодні зробимо е, вправу на розтяжку. Або, але не класично, а вона буде складатись з трьох частин. Е, ви сьогодні побачите. Все, поїхали. Багато казати не буду. Не забуваємо техніку безпеки. Руки на пояс, нахил голови вперед, назад, ліва, права. Ноги на ширині пліч, руки на пояс. Виконуємо. Поїхали. Раз, два, спокійно. Три, без різких рухів. Чотири. Продовжуємо. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, дванадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять, сімнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Закінчили. Нахил в ліву, в праву сторону головою. Тільки головою. Поїхали. Виконуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Повороти головою в ліву, в праву сторону. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Перед собою руки. Упражнення ножиці. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Закінчили. Чотири випади плечами вперед, чотири назад. Розпочинаємо разом зі мною. Поїхали. Випади плечами. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, вперед, сім, вісім, назад. Спокійно, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, вперед. Тільки випади плечами. Тримаємо рівно при цьому спину. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Назад спокійно. дев'ять, десять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Закінчили. Наступне завдання. Руки на пояс, нахил тулуба вперед, назад, ліво, вправо. Поїхали. Виконуємо. Раз, два, три, Чотири. Спокійно, без різких рухів. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Продовжуємо. сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири. Дуже добре. двадцять п'ять, двадцять шість. Дуже добре старайтесь. двадцять сім, <coughs> двадцять вісім, <coughs> двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два. Наступне завдання. Руки на пояс, нахил тулуба. Два нахила вліво, два нахила тулуба вправо. Рука на пояс спокійно, без різких рухів. Раз, два. Виконуємо. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. Дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. По два повороти тулуба вліво, два повороти тулуба вправо, руку на пояс. Продовжуємо. Раз, два. Не забуваємо техніки безпеки. Спокійно виконуємо, без різких рухів, щоб нічого не чіпляти, щоб не травмувати ні себе, ні нічого около нас. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. десять нахилів тулуба к одній нозі, десять нахилів к іншій нозі. Спокійно, з будь-якої нозі розпочинаємо. При цьому не обов'язково ладонями торкатись підлогу. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Не згибаємо коліна, коли робимо дев'ять, десять к іншій нозі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Стаємо на носки, але без різких штовхів. Тільки стійка на носки і все. Без перекатів на, на п'ятки. Спокійно стаємо на носки. Раз. Опускаємо спокійно. Два. Підіймаємось на носки. Два. Опускаємось спокійно. Підіймаємось без різких штовхів. Якомога вище стаємо на носки. Три. Молодці, дуже старанно виконуємо. Так, дуже добре, молодці. Чотири. <clears throat> Приготувались. П'ять. Дуже добре. Шість. Молодці, ще три рази. Сім. Дуже добре. Вісім. Дев'ять. І десять. Робимо розтяжку. Що я мав на увазі?
Три вправи, а не одну. Ноги на шині пліч, ширше не треба. десять нахилів к одній нозі, десять нахилів вперед, десять нахилів к іншій нозі. Коли ми робимо, коліна не згибаємо. Тобто ми не робимо так, коліна зігнувши. Потрібно тягнутися вперед, не потрібно себе до носків тягнути, або навпаки, ми тягнемось, або себе тягнути до носків, або носки до, на себе. Це я мав на увазі. Ми просто тягнемось вперед, якомога далі, кожного разу. Поїхали. Будь-якої ноги розпочинаємо, але другий раз ми робимо посередині. Поїхали. З будь-якої ноги, якої вам, з якою вам зручно. Поїхали. десять разів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Посередині продовжуємо. Раз, два, три. Дуже добре. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. К іншій нозі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Всі дуже великі молодці, дуже старанно виконували. Не хворійте, підписуйтесь на мій канал. Якщо вам подобається, ставте вподобайку. <coughs> Будьте здорові, до інших зустрічей. Бувайте, діти. Па-па, на все добре. Па-па.